Вітаю вас! Ось воно, прекрасне надвечір'я. Прогриміла перша весняна гроза і тихий, не дуже рясний, але все ж таки дощик. Природа наче вмилася, і чисте повітря, чистота навкруги, вітру немає. Ну, благодать, весняна благодать. З чим я вас і поздоровляю з першою грозою весняною. Очищення повне для оточення. Ось ці мої знамениті березки, мимо якої я завжди хожу додому. Гарно, красиво і ще достатньо світло. Настрій прекрасний. Гуляти можна і в хорошу погоду, і в дощик. Це все дає тільки користь. А ось мій кущик сон трави. Один єдиний, який тут біля дороги зберігся від розкішного куща, якого надібрали трохи люди на свої потреби. Ну, розростеться він. Природа й правда ніби вмилася. Ну, красиво, ну гарно. І відчуття таке спокійне. З великою надією, що все іде в правильному напрямку, розвивається. Сьогодні відключили опалення. Прийшов момент, коли треба буде до першої жари, до першого тепла встигнути гарненько Своє мешкання, якби, ну, зберігати тепло. Он, на захід дивлячись, пробиваються промені, вечірня заграва. За деревами не дуже видно, але ж видно, там гарно, красиво. Дбайте про себе, мої дорогі. Дбайте про те, щоб не збиватися на всілякі манівці, на якісь пропозиції, які мають подвійне дно. Ваша інтуїція може підказати, де справедливо, а де краще одійти в сторону. На жаль, багато лукавства розвелося на білому світі. І щира людина, яка довіряє, повинна бути сім разів обережна, бо якраз таких і вважають їхню щирість, їхню безпосередність за те, що людина глупувата, раз вона не дбає так сильно про свій матеріальний інтерес. Прислухайтесь до порад людей, які у своєму житті мають досвід, особливо ті, які вже мали неприємну ситуацію, мають досвід, як з цього виходити, як кризу долати, коли ущемили твою гордість, не гординю, а гордість, те, що людині притаманне. Кожна людина повинна цінувати себе, цінувати свої зусилля, не оцінювати, а цінувати.
Наші друзі, наші сусіди — це ті люди, які даються нам, щоб навчитися гармонічно будувати взаємини добросусідські чи родинні. Безгрішних, довершених людей немає. Всі ми маємо якісь недоліки. Повинні усвідомлювати, що бувають моменти, коли ми комусь досаждаємо. Стримуйте свої гнівливі бажання. Ох, яка красива вечірня заграва. Якраз у мене це повністю доріжка вже близько додому. Прогулянка під дощем. Ну, я люблю таке. Кадри предзахідних фарб на небі дуже красиві. Ось як воно красиво виглядає в проміжку між стовбурами сосон лісових. Кольори найніжніші. Подумайте, чи часто ви призупиняєтесь для того, щоб помилуватись подібною красою?
Не треба шукати в картинних галереях. Тобто там теж треба. Художник інколи, якраз інколи фіксує вашу увагу на тих речах, мимо яких ми проскакуємо, заклопотані. І нас краса ця оточує завжди. Треба вміти тільки зосередити свою увагу на ній, зуміти відфільтрувати те, що другорядне, і те, що дійсно із вічних цінностей для людини. Те, що збагачує емоційний багаж людини. Це багатство. Ну от, милий горбочок, який дасть можливість кілька лишніх секунд постояти, полюбуватися. Тут набагато чіткіше видно. От. Дякую вам. Будьте здорові. Бережіть себе, бережіть своїх рідних.